Розпочинаємо ми із сьогоднішніх гостей, розпочинаємо із донецького «Шахтаря». Традиційне розташування донецького «Шахтаря». Тож, Dnipro, 12-й номер Андрій Лунін і 99-й Максим Луньов. Головний тренер команди Дмитро Михайленко. Простір перед ним є зона, є забігання по правому флангу. Дуже класне підключення від Богдана Бутка. Вимагають пенальті гравці донецького «Шахтаря». Все здалося. Класне підключення і гравці «Шахтаря» поки що їм це не вдається. І ось Ярослав Ракицький, ось його постріл! У його партнерів попереду, коли не можуть вони адресувати м'яч у небезпечну зону, підключається до атак своєї команди і пробиває. Приблизно ту саму картину. Ісмаїлі крутить в'язи і зрештою стріляє. Штрафний майданчик небезпечно може бути! І знову точно. На Ракицького. Ракицький віддає на Коваленка. Коваленко вже у штрафному майданчику. І що? Вказував боковий арбітр, фіксуючи фол захисникам. Карлос проти Луніна. Бере Лунін, голкіпер Дніпра. Ну і Лунін бездоганно. По м'ячу, по супернику, щоб бути чесним. Ще один навіс, і ось небезпека, і ось взяття воріт. Ну ось хто захищався, хто зрештою мав грати. Таке враження, що по позиції Адамюк. Не встигли перешикуватися після подачі з протилежного флангу захисники Дніпра. І ось цією необачністю одразу скористалися підопічні Фонсеки. 1-0. 1-0. Шахтар повів вперед. Едуардо одразу вмикається у боротьбу. Для своєї команди м'яч виборює. Простріл і Коваленко 2-0. Ось ще раз. Ось Влад. Затис його Едуардо. Загнав на слизьке. Так, у зону, де навіть вовки не ви. І ось перехоплення, і ось тут вже центральні захисники були безсилі, і підключення Коваленка, якого знову ж таки прогавили. Як наслідок 2-0 і певна скрута спостерігається у виконанні підопічних Дмитра Михайленка. Скрута. Давайте переглянемо статистику першого тайму. Булося перехоплення, пас на Коваленка і рахунок таким чином став 2-0. І знову Коваленко, знову він у штрафному майданчику, підключає партнера. Ця команда може продемонструвати якісну гру. Лучкевич, його передача. Точно! І удар по воротах Політило корпус не поклав. Того часу намагалися знайти гідну відповідь на втрату Алекса Тейшейри. Ось закидання на Ісмаїлі. Ісмаїлі перший на м'ячі, пробиває Ісмаїлі Лунін.
Дентіньо, точно. Точно на Коваленка. Коваленко сьогодні відзначився на усіх клаптиках поля. Удар від Фреда Луніна. Свого голкіпера. І продовжують диктувати свою волю. Марлос поміж двох проходить, пробиває ближній кут, а Лунін м'яч забирає. Андерсон Піко може з'явитися як на фланзі, на звичній для себе, а можливо, в першу чергу звичній для нас усіх українських вболівальників і шанувальників футболу позиції. Знову навіс. Цього разу з кутового. Влад на підбиранні. Піко. Непідготовлений удар точних довгих передач на забігаючих партнерів. Не бачу, що там відбувається. Що там відбувається? Хто ближче, підкажіть. Можливо, хтось з болівальників напише, тому що у нас тут затягнуло, дай Боже. Ну, тут затягнуло дуже сильно. І перевагу, і статистичні показники зайве тому підтвердження, хоча у другому таймі дещо вирівняли.